Жінки, які народилися у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, зараз у тому ж віці, що й мама Стіфлера в "Американському пирозі". Персонаж Дженніфер Кулідж, спокуслива мама Стіфлера, став культовим буквально після однієї сцени.
Тобі кінець.
Саме тоді в масову культуру увірвалось слово «MILF», скорочення від «мати, яку я хотів би». Вперше цей термін з'явився ще всередині дев'яностих, але саме "Американський пиріг" зробив його відомим на весь світ. У фільмі підлітки вигукують «MILF», дивлячись на портрет мами Стіфлера. Один із них – Джон Чо, якому на той момент було двадцять шість років. І з ним пов'язана цікава історія. Коли фільм вийшов у прокат, він був за кордоном. А коли повернувся, не міг зрозуміти, чому незнайомці на вулиці кричать йому вслід «MILF». Отака слава за кілька секунд екранного часу. Більше цікавих історій на каналі «Режисерська версія».